Вітання, з Волині, колеги. Хочу побажати міцного щастя, здоров'я, кохання, підтримки, балансу. І, звичайно, що усіх благ, усіх усіх життєвих благ, щоб Бог давав вам на вашій життєвій стежині і щоб у вас все складалося як найкраще і приходило натхнення на те, щоб. Жити, творити, працювати, насолоджуватися життям. Ось, щиро від душі, ще раз вітаю. Гарно відсвяткувати. Ми з вами. Дякую. Зважаючи на походження є у кожного День народження і у бідного і у заможного день народження, є у кожного і у бідного і заможного день народження. Є у кожного, а сьогодні твій Твій святковий день за широкий стіл, Запроси гостей, хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, Скрипко грай, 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 вип'ємо горілочку медову. Твою сім'ю таку чудову, вимін за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб століт тобі ще любилося, щоб збулося все, що насудило. Щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що насунилося, а сьогодні твій, твій святковий день за широкий стіл, запроси гостей, хай вона і тости, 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 хай танцюють гості, гості. Наша пісня з крипком рай, рай, край, мить мого медову за твою сім'ю таку чудову.